Надихатись тобою неможливо, бо з кожним вдихом лиш сильніш п'яниш. Усе пов'язане з тобою – це важливо. Твій погляд, доторк, і як ти сопиш. Ти той, про кого мріяла в дитинстві. Читала у книжках і малювала в уяві твої риси й карі очі, і усмішку, і доторк, і уста. Я мріяла так щиро і шалено. Я мріяла до щемлення в грудях. Але боялась, Боже, як боялась, що не зустріну, не збагну, що упущу. Аж раптом ти з'явився на порозі, потиснув руку і сказав привіт. А я у цей момент мов оніміла. Забула вмить, як дихать, говорить. Я бачила лиш твої карі очі, які дивилися немов у саму глиб, в ті потаємні закутки глибинні, які ніхто до цього не ловив. І я відчула, справді, я відчула те саме, що описують в книжках, те саме, що здавалось неможливим, те саме, що ховала в закутках. Пройшло багато років. Ми змінились, мінялися країни і міста, мінялися і звички, і квартири, але не змінювалось те, що в нас. Ота любов і ніжність, і шаленство від доторків, від поглядів, від слів, від кожного твого тебе кохаю, від кожного мого люблю тебе. Я вдячна, що ти є в моєму серці. Я вдячна, що ти є в моєму житті. Рука в руці, що б в світі не траплялось, бо тільки так ми здатні на усе.